Дріжджі – одна з головних та невід'ємних складових хліба. Нині рецепти приготування домашніх дріжджів майже втрачено. Лише в окремих селах півдня Одещини, зокрема у селі Криничне Болградського району, стара назва якого Чешмелій, збереглися традиції приготування справжніх домашніх дріжджів. Ми завітали до господині Єфросинії Койчевої, яка випікає хліб та виготовляє домашні дріжджі за рецептами своєї бабусі. Допомагала їй племінниця Марія Желязкова, яка також відроджує традиції випікання хліба з домашніх дріжджів та закваски. Процес приготування домашніх дріжджів лише на перший погляд здається простим, бо потребує багато зусиль та часу. Спочатку готують хмільний відвар та печуть хліб, який на момент приготування дріжджів повинен бути ще гарячим.
Ну, ставим это вот кукурузу. Вот еще вот такой вот фасоль.
Боб, це бобове таке.
Бобовая, да. И белая фасоль. Ячмень очень много ставим. И хмель. Ну, еще горький перец острый. По жменьке. Ну, если я много на Пасху варю, ну, так, ставлю хорошую большую жменю, такой вот, ну, стакан, можно сказать, вот так. А хмель ставлю много, вот так вот много. Раньше бабушка ставила, мама, ну, стакан ставили хмель, а я ставлю много. Ну, где-то 2 часа варится. Пока вот фасоль, она же такая вот, и кукуруза, она твердая же.
Иудейку добавляешь.
А, да, добавляем иудеечку немножечко. Ну, для аромата, для запаха. Все ставим одновременно.
Ого.
Сначала ставим это вот кукурузу, это фасоль, она более твердая, чтобы немножко пораньше. А потом уже ячмень ставим, и потом уже напоследок ставим хмель.
Потім відвар проціджують. Саме цей відвар стане основою майбутніх дріжджів. І за традиційним рецептом в окремий посуд ламають м'якушку гарячого свіжоспеченого хліба, аби вона розм'якла, зливають горілкою та додають свіже тісто. Згодом усю суміш висипають у ємність, в якій будуть готуватися дріжджі. Далі у цю ж ємність виливається відвар, який був приготований раніше, та додають кукурудзяну муку.
Это кукурузная.
Ага.
Пшеничная, она становится твердой, и потом очень трудно ее размягчить.
Тільки з кукурудзяної, не з якої.
Только с кукурузной.
Також у суміш додаються старі дріжджі, які залишились з минулого разу. Після цього усе ретельно перемішується. Дріжджі укриваються чистим білим рушником. За традиціями навколо дріжджів має бути тиша.
Надо перемешивать 7-8 раз.
От зараз вона постоїть.
Оно потрескает, чуть-чуть поднимается, такое получается жидкое.
Дуже
И надо перемешивать, постоянно надо перемешивать. Перемешиваем через каждые полчаса, где-то 6 раз надо перемешивать.
Это уже
Чтобы была сила, чтобы гонял, чтобы поднимался хорошо.
М'якичку, пушисту.
Да, мягкое такое, нежное.
Прямо пушистые, такое, прямо душистые.
Наступний крок: майбутні дріжджі треба сформувати та висушити.
Вот так вот. Сколько возьмет у меня рука, столько беру.
А потом,
Вот так вот кусочками.
От бачите, от як вона зараз робить.
Вот так вот. Сколько пальчики возьмут, столько вот.
Няма вес.
Да.
Аби дріжджі висохли, їм потрібна постійна тепла температура.
Одна горелка, чтобы горела, вот здесь они быстро высохнут. Ну, где-то неделю. Хорошо, чтобы высохли такие.
І сьогодні
И потом на холодное место. Я в холодильнике уже второй год держу.
Так, у Криничному у руках господинь, які пам'ятають, як вчили їхні матері та бабусі, зберігають традиції приготування домашніх дріжджів, які надають хлібу особливого смаку й аромату. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».